На залізничному вокзалі у Дніпрі в залі очікування запрацював пункт незламності. Начальник Дніпро головний Вадим Бусурулов розповідає, до жовтня залом користувалися лише пасажири. Тепер ж за потреби сюди може прийти будь-хто. Каже, у разі блекаутів у пункті є все необхідне. Приміщення обладнане альтернативними засобами опалення, твердопаливними печами, резервним електроживленням, інтернетом, зарядними станціями, дизельгенераторною установкою, дитячою зоною, а також поїлкою для тварин. Загалом у пункті 124 посадочних місця.
У нас є така зона підзарядки, встановлені пристрої для заряджання. Можна використати як звичайний зарядний пристрій, так і пристрої USB. І одночасно, ви бачите, тут може бути 24 таких гаджети підключені.
Єва очікує потяг у напрямку Києва. Каже, у 2022-му пунктами незламності не користувалася, однак в цьому році у разі блекаутів планує приходити.
Ні, зовсім я без світла зовсім сиділа без води, кошмар. Слава Богу, що не відключають, але якщо будуть, я вже підготуюся.
Так, але це небезпечно, тому що війна, тому що бомбять і не успієш може дійти. Добре заряджає, швидко і зручно.
Начальник вокзалу Дніпро-Головний Вадим Бусурулов каже, у порівнянні з минулим роком в 2023-му більш підготовлені до можливих блекаутів.
Є досвід роботи порівняно з минулим роком, ми це врахували, ми додатково облаштували, запаслися всім необхідним. Це і дрова, це і інвентар, який буде необхідний і буде використовуватися, це і засоби пожежної безпеки. Також у випадку необхідності роздаватися гарячі напої.
Загалом пункти незламності запрацювали на 96 залізничних вокзалах по всій Україні. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.